Вітаю на каналі ПОБУТ. Сьогодні ми розглянемо оновлену модель вже популярного в Україні осушувача повітря Aircond D двадцять L. Дана модель вже пройшла третю модифікацію і в цій модифікації додали керування по Wi-Fi. Це осушувач на двадцять літрів. Що це означає? Що, е, при вологості вісімдесят відсотків постійній і температурі двадцять сім градусів він буде збирати до двадцяти літрів води на добу. Чому цей осушувач став таким популярним в Україні? По-перше, він досить простий в керуванні. Е, ним легко управляти, все інтуїтивно зрозуміло, а також він дуже надійний. Він є надійний через те, що в нього встановлені хороші компоненти, і серце його – це компресор компанії Panasonic. Вже починаючи з двадцять другого року, коли почались перші блекаути, виключення світла, і до сьогодні, майже два тижні залишилося до початку двадцять шостого року, в нас не було випадків по ремонту компресорів, тобто вони є дуже надійні, це вже перевірено часом. Зараз у цьому відео я покажу, як він виглядає ззовні, розповім про технічні характеристики, особливості його, як ним керувати, як підключати до Wi-Fi і загалом, для кого він буде зручний і для кого він підійде. Зовні спереду біла панель, трошки вище надпис логотип Aircond і зверху фіолетова панель з панелью управління, а також з заслінкою, яку потрібно вручну відкрити. Не забувайте її відкривати, її можна направити вперед більше, на одяг, наприклад, або догори, але обов'язково має бути вона відкритою. Спереду більше нічого немає, як я казав, зверху покажу пізніше, як нею керувати. На задній частині у нас розмістилася ручка для перенесення, він є достатньо легкий і його зручно переносити. Є такий жолобок, за який добре вхопитись можна, і він вам не вислизне і не випаде. Також він є на коліщатах, що зручно, його можна крутити, перевозити по квартирі, по офісу, що є досить зручним. Трошки нижче розташувався фільтр, нейлонова сітка, який потрібно раз в десять днів зняти, помити під проточною водою, струсили, назад поставили і все, можна далі користуватися. За сіткою розташувався радіатор, на якому саме накопичується волога, він охолоджується, за ним стоїть радіатор, який нагрівається, і на виході, по суті, виходить повітря майже кімнатної температури, буквально на два градуси буде теплішим. Трошки вище розташувався датчик вологості і температури. Саме цей датчик визначає, яка є вологість в приміщенні, і відображає вам на екрані, а також керує саме осушувачем, коли ви задали певну вологість.
Нижче розташувався бак для збору води, він на чотири літри. І вже в оновленій модифікації тут є віконце для того, щоб можна було оглянути, скільки приблизно води вже він набрав. Це достатньо зручно, не потрібно відкривати, щоб в нього заглядати. Вище розташувався патрубок для виводу вологи або конденсату в окрему тару або в каналізацію. Також в комплекті йде дренажний шланг приблизно сімдесят сантиметрів для того, щоб ви могли підключити до каналізації або в окрему тару. В комплекті також йде інструкція українською мовою, все зручно і детально пояснюється, як керувати, які можуть бути нюанси. Якщо у вас, наприклад, він не збирає води, можливо, ви просто за високу вологість поставили або якісь інші нюанси, все повністю розписано, тому можна заглядати. Бак на чотири літри, це достатньо для такої моделі. Також в оновленій моделі є вже кришка, для того, щоб ви коли зняли бак, щоб вам водичка не перехлюпувалась, поки ви йдете її зливати. Через цей отвір можна злити воду. Також є жолобок, по якому вода стікає і вона не буде вже дзюркотіти, коли саме працює осушувач. Є поплавок, завдяки цьому поплавку осушувач визначає, що бак наповнився і автоматично зупиниться. Коли осушувач зупиниться від наповнення води, він просигналить кілька разів, зверху засвітиться червоний індикатор, а також якщо ви підключили до Wi-Fi, то по Wi-Fi на мобільний додаток вам прийде сповіщення, що вода, бак повний і потрібно воду спорожнити. Також осушувач автоматично зупиниться, коли вода заповниться, і буде очікувати, поки ви спорожните бак. Спорожнили бак, осушувач не треба виключати, назад поставили, і за кілька хвилин він автоматично відновить свою роботу. Часто у нас запитують, якщо осушувач, чи він продовжить роботу, якщо відключать світло. Так, якщо живлення відключиться і він у вас був включений осушувач, то після включення живлення осушувач відновить свою роботу. Важливо тільки пильнувати, щоб правильна напруга до нього заходила. Не можна від інверторів з модифікованою синусоїдою його включати, а також, якщо занизька або зависока напруга, то потрібно ставити стабілізатор або відсікач. Ну, це, в принципі, стосується будь-якої техніки, тому що були випадки під час блекаутів, що на нього підключали і двісті вісімдесят вольт, і сто двадцять, тобто цього робити не можна, бо може вилетіти просто електроніка або ще гірше компресор. Хоча я казав, що тут компресор Panasonic, він є надійний і у нас не було негативних випадків по ньому.
По технічних характеристиках, як я казав, дана модель може викачувати до двадцяти літрів води на добу, при ідеальних умовах для нього двадцять сім градусів і вісімдесят відсотків. Працює від мережі двісті двадцять — двісті сорок вольт, споживає до двохсот тридцяти п'яти ватт на годину. Це якщо він буде працювати при максимальному режимі. Якщо ж він буде на підтримку, звичайно, там буде менше. І чим менша вологість в приміщенні, тим споживання буде меншим. Рівень шуму складає до сорока одного децибела, це є достатньо тихий пристрій. Рекомендована площа до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Працює при температурі від п'яти до тридцяти п'яти градусів. Повітряний потік в максимальному режимі складає до ста п'ятдесяти кубічних метрів на годину. Працює на компресорі Panasonic і бак у нього чотири літри. Важить дана модель п'ятнадцять кілограмів. По висоті він буде п'ятдесят чотири сантиметри. Ми оглянули його ззовні, а зараз я покажу, як керувати даним пристроєм з панелі керування. Ось так виглядає панель керування. Ми відкриваємо заслінку вгору і можемо включити осушувач. Зараз осушувач показує вологість в приміщенні. Можна також задати таймер на включення. Наприклад, вам потрібно, щоб він через три години включився, і він по таймеру включиться. Але можемо і запустити вручну. Запустили осушувач, він включив вентилятор, зараз запуститься компресор і почнеться процес збору вологи. Можна налаштувати вентилятор на низький або високий рівень. Також можна поставити режим сушіння білизни. По суті, режим сушіння білизни передбачає, що вентилятор буде працювати на високому рівні, а вологість буде збиратись постійно. По суті, ви можете вручну налаштувати даний режим. Ми просто виставляємо вологість задану С О, циклічний режим, і вентилятор на повну. І ви включили таким чином вручну режим сушіння білизни. Можна налаштувати будь-який бажаний вам рівень вологості. Ми рекомендуємо для побутового приміщення п'ятдесят відсотків. Можна відрегулювати також собі рівень вентилятора. Чим вищий рівень вентилятора, тим швидше буде збирати вологу, але й шум буде теж вищий. Якщо ви поставите на низький рівень вентилятора, то шум буде менший, але трошки буде втрачатись у продуктивності. Можемо включити іонізацію. Всередині в осушувачі встановлений модуль-іонізатор для покращення повітря. Він може фактично завжди бути включеним. Трошки правіше розташувалась кнопка Wi-Fi.
Якщо ми її затиснемо і потримаємо кілька секунд, вона почне миготіти. Зараз осушувач буде готовий підключитися до вашого роутера, і вам потрібно завантажити програму на смартфон. Я трошки пізніше покажу, як це робити і як ним керувати. Також є прихована функція, можна заблокувати панель керування. Для цього ми натискаємо та утримуємо протягом трьох секунд кнопку регулювання вологості. І вже жодна кнопка не активна. Це зручно, якщо у вас є маленькі діти, і щоб вони не збили, не зіпсували налаштувань. Затискаємо кнопку протягом трьох секунд знову, і панель розблокована, і осушувач знову готовий до керування. Раніше в попередніх моделях на цьому місці була кнопка «Комфорт», але по суті нею не користувалися. Тому е, прийняли рішення і було багато запитів поставити можливість керування по Wi-Fi. Якщо вам потрібна кнопка «Комфорт», то я вам зараз розповім, як це зробити без неї. Для цього ви переводите вентилятор в режим е, низьких, низьких обертів Low, а також встановлюєте задану вологість шістдесят відсотків. Все, ми запрограмували цей самий режим кнопки «Комфорт». Тобто трошки більше натискань, але ви можете самі налаштувати. По суті, це просто автоматичний режим по низькому рівню вентилятора, а також заданій вологості шістдесят відсотків. Для підключення осушувача повітря до вашої мережі Wi-Fi, а також для керування зі смартфона, потрібно підключити до мережі, а також затиснути кнопку Wi-Fi. Коли почала мерехтіти кнопка, тобто індикатор, ми запускаємо програму Tuya Smart і натискаємо плюс. Додати пристрій. Ми бачимо Dehumidifier, це осушувач повітря, і натискаємо. Вводимо параметри вашої мережі, як називається логін і пароль до вашої мережі Wi-Fi, і натискаємо Далі. Потрібно трохи зачекати. Почався процес підключення. Осушувач підключився до мережі Wi-Fi і натискаємо Завершено. Тепер ми можемо його керувати, ним керувати. Для того, щоб включати-виключати, можна дистанційно, кнопка включення-виключення. Він зараз не запустився, так як ми задали йому вищий параметр вологості, аніж зараз є в приміщенні. Але спершу трошки налаштуємо. Додамо всі необхідні нам кнопки для керування і задаємо бажану вологість, наприклад, сорок відсотків. Ми задали сорок відсотків, натиснули ОК. Прилад одразу це зафіксував і запустився. Зараз він почав працювати. Також зверху ми бачимо п'ятдесят два відсотки, осушувач п'ятдесят відсотків. Осушувач показує, яка зараз вологість приміщення, це можна дивитись дистанційно. Можна регулювати вентилятор, сильний або слабкий обдув. Режим роботи сушіння білизни – це, по суті, як я казав, постійний режим на високому, на високій швидкості вентилятора, або ручний. Тепер ми можемо задавати бажаний рівень вологості, наприклад, сорок відсотків. Може приходити вам нагадування, що бак наповнений, можемо включити іонізатор, можемо заблокувати панель керування, а також можемо задати розклад, графік роботи по днях тижня. Наприклад, вам потрібно, щоб він кожен день в дев'ятій ранку в будні вмикався, а в вісімнадцятій нуль нуль вимикався. І все, він буде вмикатись, вимикатись, як, як вам цього треба. Можна хоч кілька робити графіків, це все передбачено. Ось така проста робота. І так він працює досить просто. Так, нам потрібно розблокувати спочатку керування, і тепер можемо його виключити. Отже, сьогодні у відео ми розглянули побутовий осушувач повітря від компанії Aircond D двадцять L. Даний осушувач вже має Wi-Fi керування, оснащений сенсорною панеллю, має компресор Panasonic, зручна панель управління, він є зручний, простий у роботі і має всі необхідні переваги, які може мати осушувач повітря. Бак з віконцем для зручності огляду, щоб не відкривати, також є кришка для зручності перенесення, щоб ви не розлили воду. Також є жолобок, по якому вода не дзюрчить в бак, а стікає по стінці. Це достатньо зручно і не буде вас відволікати. Осушувач працює на компресорі Panasonic, і висока надійність цього приладу вже була перевірена часом. Якщо ваш будинок, чи квартира, чи офіс, чи підвальне приміщення страждають від високої вологості, сміливо можна брати даний осушувач. Важливо підібрати тільки правильну продуктивність. Даний прилад розрахований до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів осушення для побутового приміщення, в якому температура буде приблизно двадцять-двадцять п'ять градусів. Якщо ж ви хочете його взяти в підвальне або напівпідвальне приміщення, в якому температура чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, то потрібно розраховувати, що він буде працювати на площу приблизно в два рази меншу, так як в холодному приміщенні кожен компресорний осушувач буде втрачати свою продуктивність. Дякую, що дивитесь наші відео. Якщо у вас є проблеми з високою вологістю або будь-які запитання, що стосуються осушення повітря, звертайтесь до нас. Не дозвольте високій вологості псувати вам життя, а також ремонт чи оздоблення у вашій квартирі, офісі чи будь-якому іншому приміщенні.